Ми коли народжуємося в певному роду, ми загружаємось, наче в якусь конфігурацію енергій, вібрацій, станів, досвіду. І вже саме по собі це є викликом для нас і задачами в тому числі. Тобто навчитися якось балансувати в цих енергіях, якось їх щось стримувати, щось розвивати, щось пропускати. Але воно так чи інакше відбувається з усіма. Але що важливий момент, це навчитися їх бачити. А навчитися їх бачити – це якби через чесність із собою заглянути всередині себе і побачити свої стани, свої відчуття. І думки в тому числі. Навіть думки можна в першу чергу, бо тому що думки є наслідком наших станів. І що прекрасно, що через думки можна впливати на свій стан і на свої відчуття. Ну, тобто через думки можна фокусувати увагу і спрямовувати її на те, на те, на те, на те. Щось проявилось в думках, ви такі, не поняв. Це що таке? <laughs> Що це за штука в мене в думках? В думці якось проявилася якась фраза. Це що? Це звідки? І тоді вже фокусуєтесь, які відчуття у вас ці слова викликають, які вони, і ці відчуття, вони ж в нас всередині. Потрібно їх побачити, признати. І от що далі робити з цими відчуттями, це вже якби вибір. Тут ми робимо вибір. Ми хочемо підсилити ці відчуття, чи ми хочемо, можливо, вони нас лякають, ми їх хочемо заблокувати, або сказати, ні-ні-ні, це взагалі не моє, хрінь собача, це взагалі. Однак так теж можна. Просто якщо воно всередині проявилося, його потрібно висвітлити і зробити вибір, насправді. Чи воно вам подобається, чи ви хочете це давати цьому далі потік енергії, тобто перебувати в цьому стані, щоб ці відчуття далі у вас були, жили і живилися вашою енергією. Чи, можливо, ви не хочете? А якщо не хочете, то що далі робити?
Воно ж буває не так просто злазить. Воно настільки буває прошито, <clears throat> і взагалі так думаєш, ну в цьому житті я ніяким боком до таких станів, до таких подій, наслідком яких ці стани можуть бути, я взагалі ніяким боком не причетний. Тобто, очевидно, це йде цей потік або ззовні, або через родову систему, або минулі досвіди. Тим не менше, воно присутнє. Що б це не було, цей стан, ці відчуття, воно присутнє в нашому житті. І тут потрібно собі давати раду з цим якось. Блокувати – це типу, я заблокував, це не моє, я до цього відношення не маю, все, ідіть лісом. Ну, можливо, і так. Якщо воно прям легко злазить, так, то можливо, це і варіант. А якщо не виходить, тому що коли ми його блокуємо, воно може з іншої сторони, через інші двері зайти в наш простір, через якісь обставини. І воно знову буде тригерити, якісь обставини будуть тригерити на цих вібраціях, щоб ми таки звернули на це увагу, подивилися туди і прийняли. Штука в тому, все крутиться завжди, наша еволюція насправді крутиться навколо прийняття себе. Тобто прийняття як пізнання себе. Ми пізнаємо от той потік, <laughs> ту суміш вібрацій, в які ми заходимо в цей простір, і ми, наша як задача і як наше життя – це пізнання того, в чому ми знаходимося. І звільнення від усіх тих <laughs> навантажень, скажімо так, це прийняття. А прийняття через висвітлення, через пізнання себе. Ну так от, чогось прийшло, захотілося поділитися. О, бо якраз активна фаза пішла. <laughs> Пізнання себе, прийняття себе. Ну це вже добре. Якщо я вже цим можу поділитися, це мене вже радує.
Та тут можна багато ще щось казати, багато в будь-яку сторону це розвивати. Хтось точно щось відчує, можливо, комусь буде якась підтримка, буду радий. Навіть самим цим відео я викладу, щоб, можливо, хтось наткнувся і відчув схожий стан, схожу ситуацію. І це трошки їм світла пролило на те, що з цим робити. До речі, я таки продовжу, думаю, про що ж це недосказаність така. Вчора включив відео, думаю, щось про релігію мене потягнуло. Включив, перше попавшися, включив якогось батюшку на Ютубі. Він почав щось говорити, і я бачу, як він оплітає, як він там через якісь там воювати з бісами, там то сьо, і все це словами, словами оплітає, тягне, тягне, тягне вниз. Там прориваються якісь такі живі, жива якась проблиски живої енергії прориваються смислу, а потім він знов іде в накопичення цих штучних словесних конструкцій, і все в негатив, все в негатив, все в провину, все в боротьбу, там, в гріх, в гріх, в гріх, і тягне. Я ледь <laughs> викараскався звідти. Прямо змусив, зусилля приклав, щоб вимкнути відео. Фух, зараз згадую, аж тяжко. Тобто, до чого це я? Що для когось, наприклад, цей батюшка може стати допомогою, опорою. Ці конструкції допоможуть йому якось втриматись на плаву, коли людину починає шатати, <laughs> як то кажуть, біси одолівати. Але воно, очевидно, я так от дивлюсь, послухав вже ж, кажу, дивлюсь, це, ну, можливо, на якомусь етапі воно мені було б як допомога. Однак допомога то допомогою, але в результаті воно тягне вниз. Що там не кажи, я скажу от прямо як я відчуваю, як я бачу. Воно реально тягне вниз. Тобто фактично як, ну, воно в темряву затягує. Оці всі костилі. Я не знаю, як раніше це було, коли воно допомагало. Вже зараз не знаю, як це сформулювати, зануритись в це. Ну от наразі, в нинішньому стані, я це відчуваю просто, як ця вся конструкція тягне на дно. Умовне дно, якого якого не існує. <laughs> Воно просто тягне вниз. А можна звільнитися від цього. Є інший шлях. Інший шлях через прийняття. От чого там не звучало в нього, це не звучало от прийняття. Десь там проскакувало слово любов, але в контексті якби любов Бога, і то, можливо, я зараз якби даю таку, сам вже додумаю, бо, по-моєму, там цього слова і не звучало. Може, звучало, але не суть. Що точно там не було прощення себе, там було про покаяння за гріхи. І тотальне відчуття провини. І ця провина каменем просто тягне на дно. Оце відчуття гріховності своєї. Ну, а що таке гріхи? Ну, гріхи, те, що релігія транслює гріх, це ось ці низькі вібрації, оці стани, от дисгармонія, які ми проживаємо, пізнаємо. І в цих, ну, ми можемо в думках проявляти ці стани, ці вібрації, або, як каже релігія, гріхи. Можемо вже в діях, якщо вже прям взагалі захопила ця вібрація, і людина вже собою не володіє, або володіє свідомо йде з цікавості і так далі. Зазвичай це прикривається правильністю, справедливістю, або просто там навіть буває, ну, що Бог цього вимагає ось так вести, так перекручують цю вже істину, якби. Коротше. Але по суті всі ці дисгармонії, вони в нас знаходяться. Це частина нас. Цей гріх, яка людина робить, відчуває, думає, це частина її. Це просто незрозуміла вібрація, недопонята. І вона хоче проявитися. Вона може, звісно, і захопити, і там сили діють через ці вібрації, прям конкретно занурюють в це пізнання цієї темряви. Але з цього можна вийти тільки не через провину, так, через покаяння, але і через прощення себе. Через прощення себе, покаяння і наповнення себе вдячністю і любов'ю. Себе до себе. Просто за факт присутності і існування в цьому світі. І за можливість відчувати навіть цю дисгармонію, навіть цей гріх. Це не в контексті виправдання гріхів, як може здатися з цієї позиції, з тої, де гріхи знаходяться. <laughs> Це не виправдання гріхів, це про пізнання себе через ці проявлення і прийняття себе, своєї цієї природи, знову хоч гріховної. Отже ж включився в мені цей проповідник. Це пізнання себе через цю проявлення цієї гріховної природи, але щоб пізнати себе по-справжньому, потрібно, ну, якби прийняти себе таким, прийняти цю природу, прийняти ці вібрації, що я в них знаходжуся. Але не ототожнювати себе з ним, себе з цим гріхом, з цими вібраціями, а побачити їх в собі як частину себе, а себе побачити відповідно отим усім, де все це відбувається. Тобто побачити себе буквально ось цим, ну це буде єресю звучати <clears throat> для релігії, для віруючих людей, але побачити себе, по суті, цим Богом, яким ти є в своєму житті, і всі ці процеси в тобі відбуваються. І благі, і гармонійні, і негармонійні. І прийняти їх, оце як конкретно, як свій цей досвід, прийняти себе ось таким в даних ролях. Тому що ми оці всі стани, і гармонійні, і негармонійні, скажімо так, і благосні, і гріховні, ми проживаємо через ролі соціальні, через взаємодію, але це все ролі. Але завжди в цих ролях хочеться зробити крок назад і подивитися, і так часто у мене так, як було у всякому разі, що я наче зі сторони на це все дивився, думаю, що я творю, що за хрінь відбувається. І ось цей спостерігач, от той, хто все це спостерігає, всі ці ролі, оце він є той, тими, це ми дивимось очима цього Бога, якщо вже так ближче сказати тим, хто релігійно сприймає більше, то це очі Бога дивляться на самого себе, по суті, на ролі, які він проживає в кожному з нас. І кожен з нас дивиться на себе зі сторони, наприклад, на свої ролі, і дивиться, що він творить у цьому світі. <laughs> І коли ти дивишся так, відсторонено, спочатку шок, неприйняття, хочеться просто іноді рвати і метати це все, все тако поперекреслювати і почати заново. Але врешті-решт, коли прийдеш, якби заспокоїшся в стан спокою, тобі хочеться просто це все залити любов'ю, зцілити, подякувати всім, хто приймав в цьому участь, подякувати за цей досвід. Хочеться просто любов'ю зцілити його. Всі ці травми, рани, тому що вони так і є для цих людей, які проживають ці ролі. Простити всіх, покаятись перед всіма. Тому що це я як Бог проживав цю роль, і фактично всі решта теж на цих вібраціях відповідали мені на мої вібрації, проживали. Вони якби відігравали інші ролі, які я начебто як просив у них. Бо я грав, вібрував на цих частотах, і мені навколо вони всі дзеркалили. Так само, як я відіграю ці ролі, реагую на певні запити. От мені хтось там щось там скаже, затригерить мене, чи нажме на якусь мою слабинку, чи ще щось, за щось, за якийсь мій крючок зачепить, і я йому відповідаю на цих вібраціях відповідно. Тобто я для нього, для цієї людини стаю дзеркалом. А він же ж мені, ця людина мене тригерить. І це все є оцей процес пізнання. Ми всі як один інструмент вібруємо. І кожна вібрація в одній точці, в комусь вона породжує коло навколо. І відповідно, як коло на воді перетинається, відбивна хвиля назад повертається. Коротше, в нас в кожному є оцей свій Wi-Fi, свій такий компот, <laughs> суміш вібрацій, в яких ми знаходимося, в які ми зайшли, втілилися в це життя і якби накопичили вже якось вже своїм досвідом вплинули, деформували ці вібрації. Хтось гармонізував, хтось дисгармонізував більше. І ми вібруємо ними. Ці вібрації нам простір просто показує, в чому ми знаходимося. Це.
Дякую, буду вважати, що ця пташка згодна зі мною. <laughs> Приємна. Приємна вібрація йде від природи. До речі, на природі шикарно себе балансувати, себе очищати, гармонізувати. Ну, але час себе гармонізувати, а час <laughs> дисгармонізувати. Тобто іноді потрібно повертатися в соціум. Не те, що іноді. Ну, ми хочемо себе проявити. Хочемо себе проявити, хочемо себе наповнити, щоб люди підсвічували нам нашу цінність, наповнювали нас. Але це все можна і зсередини робити, і наповнювати простір. Перейти з стану цього споживацького такого в стан достатку, в стан оцього джерела. Коли я транслюю те, що хочу, от вже більш свідомо обираючи, як транслювати. Не просто рефлекторно реагую і на ці всі, як на мене простір нажимає на мої точки, якісь там больові, чи на спокуси, чи на ще щось. А свідомо обирати, що я хочу нести в цей простір. І не просто, що простір, що я там щось несу, а що я хочу, який простір я формую для себе, в собі, який вже просто потім дзеркалиться навколо, транслюється. Амінь. До зустрічі.